Ми зараз з вами знаходимося в Новоронцовці, де вже другий місяць іде процес реконструкції системи водопостачання одного із найбільш е, таких і найбільших мікрорайонів, і де найбільше не було останнім часом води. Ця реконструкція відбувається за допомогою наших друзів та постійних партнерів організації ві ен джі, яка є організацією об'єднання муніципалітетів міст Нідерландів. І от вони нам радо зголосилися допомогти з відновленням системи водопостачання в Новоронцовці. Загалом буде замінено близько восьми кілометрів азбестоцементних труб, які були прокладені ще в сімдесятих. І, ну, вони вже зношені, великі витоки, необлікові підключення. Я думаю, до кінця серпня вже відбудеться повна заміна цих водогонів, і плюс буде у нас ще підключення нових свердловин від е, програми ЮНІСЕФ.
Так як у нас в Новоронцовці проводяться заміни з водогоном, вода в крані не є питьовою. І по селищу розміщені ось такі ємкості, вони називаються котлетами. Ці ємності були надані нідерландською компанією ві ен джі. По селищу було розміщено десять ємностей об'ємом двадцять кубів. Також було розміщено в селах громади дві ємності. Це населений пункт Нововоскресенське і населений пункт Трудолюбівка, бо також там присутні проблеми з водопостачанням. Ці ємності знаходяться в відкритому доступі для людей. Кожен бажаючий може підійти, набрати води в такій кількості, як йому потребує його потреби. Ось такі ємності нам надала, передала організація «Голоси дітей» ще в дві тисячі двадцять третьому році, після підриву Каховської ГЕС окупантами. Таких ємностей у нас на території селища знаходиться десять штук. Об'єм їхній біля десяти кубів питної води.
Зараз у нас тривають робочі моменти, підключаємо помпу до фури, до ємкості і викачуємо воду в ємкість дев'яносто три куба, яку ми збирали. Зараз ми набираємо цю дев'яносто трьохкубову ємкість для води, щоб потім розвозити К П «Комунсервіс» своїми машинами розвозили по важкодоступним місцям, по вузьким вулицям, по там, де міняється водогон. Дякуємо нашим партнерам з ЮНІСЕФ, що вони надали нам таку можливість, щоб люди мали доступ до питної води. ЮНІСЕФ допомогло нам тим, що вони заказали, так сказати, партнерів. Ці партнери надали машини з ємкостями і вони привозять воду до нашого селища.
Відділ Ж К Х працює понаднормово, бо тому що бувають затримки, технічні проблеми, бо бувають різні соєдинення, то накривається помпа, то не везде, де зливаємося, є світло, то шукає, бо бувають генератори не працюючі, то бензину приїжджають без бензину. Це такі технічні моменти, які ми вирішуємо, і виходить, буває, що на роботі затримуємося. І дякуючи нашим працьовитим людям, які технічно викручуються з цих всіх нюансів.
Завдяки організації ЮНІСЕФ нам привозиться щотижня по чотириста вісімдесят кубів питної води. Закликаємо всіх жителів селища активно використовувати ємкості, так що, бо вода в цих ємкостях відповідає всім нормам.